Благословенного суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, читаємо Євангеліє від Луки, глава двадцять перша, вірші з восьмого по дев'ятий, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий та з тридцять третього по тридцять шостий. Он же рече: блюдите, да не прельщени будете. Мнози бо приидут во имя Мое, глаголюще, яко аз есмь, и время приближися. Не изыдите убо во след их, егда же услышите брани и нестроения, не убойтеся, подобает бо сим быти прежде, но не у абие кончина. И будут знамения в солнце и луне и звездах, и на земли туга языком от нечаяния шума морскаго и возмущения, издыхающим человеком от страха и чаяния грядущих на вселенную. Силы бо небесные подвигнутся, и тогда узрят Сына Человеческа, грядуща на облацах с силою и славою многою. Небо и земля мимо идет, а словеса моя не имут прейти. Внемлите же себе, да некогда отягчают сердца ваша объядением и пьянством и печальми житейскими, и найдет на вы внезапу день той, яко сеть бо приидет на вся живущия на лицы всея земли. Бдите убо на всяко время молящеся, да сподобитеся убежати всех сих, хотящих быти и стати пред Сыном Человеческим. Він же промовив: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому, але це не кінець ще. І будуть ознаки на сонці і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху й чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою.
Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Усім благословенної Вселенської Батьківської суботи, щирої молитви за своїх спочилих родичів і близьких.